Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на моєму каналі Anna in U S A. Вже дуже давно я хотіла зняти це відео, але насправді хотіла трошечки почекати, щоб надати вам максимально повну та достовірну інформацію. З багатьма я спілкуюсь в Директі з цього приводу, і, як ви зрозуміли з назви, зараз ми поговоримо про ситуацію з бенефітами для українців у США. Розкажу, що насправді відбувається, чому це відбувається, і також я поясню, чим може загрожувати українцям той факт, що конгресмени все ж таки домовляться, приймуть позитивне рішення по бюджету і погодять фінансову допомогу Україні. Перш ніж я вам розкажу і поясню всю ситуацію, хочу нагадати вам про те, що у мене є свій власний авторський курс англійської мови, який називається Easy English. Це запис у форматі відео, тобто ви будете бачити мене, запис групових моїх занять, де я від А до Я йду від самої бази по граматиці, по лексиці, по вимові і починаю вас вводити в англійську мову. Курс підійде навіть тим, хто ніколи взагалі не вчив, тому що я йду від початку. І теж підійде людям, які вчили, наприклад, ви вчили в школі, самостійно, трошечки якісь слова ви розумієте. Це системний підхід, щоб побудувати вам цеглинки для розуміння. Це буде посилання на відео заняття, там є двадцять дев'ять занять. Одне заняття триває годину, деякі, деякі трошечки більше, там плюс-мінус п'ять-шість хвилин. У вас залишається доступ до цього курсу назавжди і коштують всі ці двадцять дев'ять занять п'ятдесят доларів. Оплатити ви можете на гривні, Zelle, Venmo, PayPal і так далі. Щоб придбати курс, ви просто можете написати мені у Telegram або в мій Instagram. Отож, відмінили бенефіти. Паніка. Я хочу пояснити, що їх ніхто не відміняв. Була певна кількість грошей, яка була виділена державою, американським урядом на підтримку Україні. Частина цих грошей була виділена різним організаціям в Європі, які допомагають біженцям з України. Частина пішла на підтримку програми United for Ukraine. Також частина цих грошей федерального бюджету була розподілена між штатами, між цією агенцією, яка займається допомогою біженцям. Тобто федеральний бюджет виділив частину грошей на допомогу біженцям. І справа в тому, що фіскальний рік у Сполучених Штатах, фіскальний рік, тобто рік, на який прийнятий бюджет, закінчився тридцятого вересня. Що трапилось тридцятого вересня? Тобто до цього часу Конгрес Сполучених Штатів мав прийняти і затвердити новий бюджет.
Але цього не сталося. І це насправді привело до досить серйозної політичної кризи у США. Погрожували навіть тим, що закриється уряд, ну, не сам уряд, да, саме розпуститься, закриття уряду, шатдаун, ви могли бачити це в новинах, якщо ви слідкуєте. Тобто не буде грошей, не затверджений бюджет, нема грошей, чим платити зарплати працівникам, відповідно, працівники вільні не виходити на роботу. Ну, так само це загрожувало різними е, наслідками, в принципі, для державного апарату США. Але як це затронуло українців? Тобто, взагалі не прийняли новий бюджет. Взагалі, в принципі, на, на всю велику країну США. Тобто це не українцям відмінили бенефіти, тому що українці якісь такі, да, щось, щось там американському уряду не сподобались українці, а просто-напросто не прийняли новий бюджет. Але це зовсім не означає, що ніякої допомоги, ніяких бенефітів українцям вже зовсім ніде немає. Хочу вам пояснити, що Америка – це федеральна країна, тобто вона розділена на штати. Кожен штат – це як своя міні-країна, така маленька. Є федеральні закони, тобто на рівні всього США, всіх Сполучених Штатів, є місцеві закони штату, є федеральний бюджет, так, на рівні всього, всієї країни, є місцеві бюджети штату. Так от, залежно від політики штату, залежно від бюджетів штату, в деяких штатах ці агенції по допомозі біженцям, вони існують незалежно від того, прийняли бюджет США уряд чи не прийняв, вони продовжують функціонувати. Так от, залежно від там бюджетів, політики самого штату, в деяких штатах бенефіти продовжують виплачувати. Наприклад, я знаю, що в штаті Массачусетс продовжують виплачувати бенефіти, тобто новоприбулим, людям, які прибули, прибули після тридцятого вересня. Наприклад, в таких штатах, як штат Вашингтон, Вашингтон, теж продовжують виплачувати бенефіти. Але повний список, от тут точно платять, а тут точно не платять, тут стільки дають, тут стільки не дають. Цього вам не зробить ніхто, ніхто вам цього не підскаже. Чому? Тому що рішення приймається case by case, від справи до справи. Тобто ви прилетіли після тридцятого вересня, ваша родина, ви один, неважливо. Я кажу, якщо ви відчуваєте потребу, що вам це потрібно, зазвичай, коли ви приїхали в США, якась мінімальна допомога, вона ніколи не завадить, ви ще без роботи, то ви звертаєтесь в ці агенції. Дивіться моє відео п'ятнадцять кроків до та після приїзду в США. Я показую, як гуглити, де шукати, які там бенефіти дають і так далі. Звертаєтесь до цих агенцій, проходите співбесіду і далі вони приймають рішення. Я зі свого власного суб'єктивного досвіду радила би всім, кому потреб, є така потреба, все одно пробувати і подавати документи на бенефіти. Погодять – добре, не погодять – Як є вже, тут вже не зміниш. Кому точно сто відсотків мають, згідно законодавства, погодити бенефіти, якщо, звичайно, фінансова ситуація цієї людини, вона відповідає вимогам. В першу чергу, це прямі родичі тих людей, які в'їхали до тридцятого вересня. Наприклад, у нас є родина, там жінка з дітьми приїхала в серпні, а чоловік заїхав в жовтні. Так от, чоловік може подаватись на бенефіти, якщо там фінансова ситуація родини відповідає вимогам, і, відповідно, згідно уставу, да, згідно постанови, прийнятої державою Сполучених Штатів, то цей чоловік теж буде включений до родини і має право подаватись на бенефіти. Хто ще? Діти, до неповнолітні діти, наприклад, приїхали батьки, а діти потім доїхали, то теж їх включають. Тобто прямі родичі, це чоловік, дружина, діти. Також у більшості штатів, у більшості, не у всіх, вагітним жінкам, якщо дівчина вагітна жінка, то їй теж все одно якусь допомогу будуть виплачувати. До речі, багато з вагітних не знає, що є ще така програма, яка називається W I C, W I C. Я лишу вам посилання під цим відео. Дивіться, вона трошечки інша, не така, як SNAP і Cash Benefits, та, оця готівкова допомога і допомога на продукти, але теж вагітним жінкам вона може пригодитись і допомогти вам. Також, звичайно, дуже важливо це медичне страхування. Зазвичай люди старшого віку, там шістдесят п'ять плюс, діти до вісімнадцяти років, вагітні жінки, в принципі, у більшості штатів вони кваліфікуються незалежно від того, чи приймуть зараз цей бюджет, чи не приймуть, вони кваліфікуються на безкоштовне державне страхування. Але не є виключення, звичайно, є виключення в штатах, але в більшості штатів дев'яносто дев'ять відсотків ви можете отримати. Якщо ви там не вагітний, не літній, не неповнолітня людина, то ви все одно подавайтесь, пробуйте, можливо, вам погодять. Бо багато людей почуло, що тридцятого вересня все відмінилось, і вже навіть і не пробують подаватись. Хоча у багатьох, у більшості навіть штатів, я б сказала, все одно допомогу якусь надають. Багато питань приходить стосовно T P S, тобто якщо ви були на United for Ukraine програмі і ви собі оформили T P S, чи відмінять вам бенефіти? Тобто ви отримуєте бенефіти, там ви заїхали півроку тому назад і так далі в США, і ви отримаєте якісь виплати. Так от, те, що ви подались на T P S, не відміняє вашого факту, що ви заїхали сюди по програмі United for Ukraine. Тому сама наявність T P S, ні, вона не є причиною для того, щоб відмінити вам бенефіти. Єдина причина – це, звичайно, зміна у вашому становищі фінансовому. Тобто ви вийшли на роботу, стали заробляти, вам, в принципі, ця допомога вже не потрібна, і тоді її забирають або зменшують в деяких випадках. Сам T P S не буде причиною відміни бенефітів. Останній важливий момент, який би я дуже хотіла вам пояснити, тому що я вважаю, що ви живете у США, то вам важливо це знати.
Чому взагалі цей сирбор з цим бюджетом? Чому вони ніяк не можуть домовитись? І справа ж не тільки в Україні. В принципі, багато галузей дуже зависло зараз в очікуванні, коли ж приймуть цей бюджет. Справа в тому, що у США історично, це не тільки зараз, іде досить сильний такий е, супротив, таке протистояння між республіканцями та демократами. Я не політолог, кому цікаво, я думаю, ви собі знайдете інформацію, хто там республіканці, хто такі демократи. Е, В них є свої погляди на певні аспекти, економічні, міграційні і так далі, але я зупинюсь на міграційних. Якщо дуже-дуже коротко резюмувати, демократи, вони за відкритість кордонів, за іммігрантів, щоб вони приїжджали, розвивали економіку, там, надавати їм допомогу фінансову і так далі, і так далі, тому подібне. А республіканці, вони проти. Вони за те, щоб Америка, це для американців було, не треба нам тут нікого, закрити кордони, нікого не пускати. Ну, це я так дуже, звичайно, спростила, там є багато нюансів. Так от, справа в тому, що немає зараз повноцінних таких важелів, повних важелів в Конгресі у демократів. Вони не можуть просунути будь-який законопроект, який вони хочуть, робити все, що вони хочуть, в ним не вистачає більшості. І коли дійшло до перемовин по бюджету, вони не змогли прийняти його через те, що республіканці блокували багато допомоги фінансової, яка йшла Україні, Ізраїлю, також деякі законопроекти стосовно фінансування, стосовно політики на кордоні США. І республіканці почали, ну, шантажувати, можна так сказати, демократів. Тобто, дивіться, через вас ви не йдете на поступки, вся країна зупинилась, зараз буде government shutdown, закриється державний апарат, і, в общем, ви такі погані. Це я, звичайно, дуже спрощу, просто щоб ви трошки розуміли. І виходить так, що вони не можуть між собою домовитись, відбуватись, щоб запобігти тому, щоб зупинився державний апарат взагалі, бо республіканці так виглядає, що вони не блефували, а дійсно були готові зробити government shutdown, закриття держапарату, аби тільки не, не йти на поступки. Демократи забрали пункти про допомогу Україні, Ізраїлю. Це не тільки на бенефіти, да, це взагалі там збройна зброя, допомога на там переселення біженців, дуже багато, там більше ста десяти мільярдів доларів. Так от, демократи змушені були забрати ці пункти, щоб вони прийняли якийсь тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів. Пройшло сорок п'ять днів, вони знов-таки не можуть домовитись, не могли, це було в листопаді. І знову демократи ніяк не могли просунути туди жодної допомоги Україні. В цей знову прийняли тимчасовий бюджет, деякі дуже найважливіші галузі, там, щоб не зупинився державний апарат.
Знову зараз ідуть перемовини. Так от, що хочуть республіканці? Республіканці хочуть від демократів дуже великих змін в міграційній політиці США. Ці зміни включають в себе, в першу чергу, ситуацію на кордоні. Якщо ви знаєте, багато людей потрапляють в США через кордони з Мексикою, просять політичний прихисток. Вони приходять на кордоні, кажуть, нас переслідують і так далі. Так от, раніше це був такий апарат, механізм потрапляння легального в США, який більш-менш працював. Так от, республіканці хочуть ці двері закрити, майже унеможливити, в принципі, оцей процес, коли людина просить політичного прихистку. Це дуже коротко, звичайно. Далі є дуже важливий момент в цих перемовинах. Республіканці просять взагалі закрити гуманітарний пароль. Гуманітарним паролем насправді користувались. Гуманітарний пароль – це і є програма United for Ukraine. Фактично, це той механізм, який дозволяє швидко, так streamline, да, щоб був такий плавний процес, дозволяє людині, яка не має візи американської, не має інших шляхів потрапити в США, заїхати, да, щоб на кордоні пройти перевірку і отримати гуманітарний пароль на якийсь короткий термін, да, там певний термін. Українцям це два роки. Так от, цей гуманітарний пароль використовувався багато разів в США, не тільки для українців, але тільки починаючи от з двадцять другого року він почався так активно використовуватись. Адміністрація Байдена використовує його для Венесуели, Нікарагуа, Гаїті, українців, для афган-, для афганців теж з Афганістану багато біженців отримали, заїхали сюди саме через цей пароль. Так от, республіканці, в принципі, проти. Вони подали, навіть деякі штати подали в суд на адміністрацію Байдена, вони проти цього гуманітарного паролю. І якщо ще місяць тому демократи по всім каналам заявляли активно, що ми не підемо на ці поступки, ми будемо вести перемовини, вочевидь, в них недостатньо політичної сили зараз, щоб домовитись з республіканцями, якось їх прогнути. І вже починаючи з понеділка, от цього тижня, іде інша риторика про те, що демократи згодні говорити про е, таке зміни, про зміни, які хочуть республіканці в міграційній політиці. Це може бути загрозою того, що якщо ж вони все ж таки домовляться і демократи підуть на ці поступки, це загрожує тим, що навесні, коли буде добігати термін у перших людей по United for Ukraine, його можуть, цей гуманітарний пароль людям не продовжити через те, що демократи пішли на поступки. Це, звичайно, не означає, що так сто відсотків буде. Звичайно, зараз ідуть ще перемовини. Результатів перемовин ніхто не знає. Звичайно, зроблю відео, якщо будуть якісь деталі. Але ось така ситуація. Я сподіваюся, це відео вам допомогло трошечки розібратись взагалі, яка ситуація зараз в США. І е, тому, до чого я це все веду і чому я вам це все поясню. Якщо ви вже в Сполучених Штатах і ви ще роздумували робити T P S, оформлювати T P S, не оформлювати, вивчіть цю тему. Я нікого не закликаю і не агітую, Але якщо все ж таки будуть якісь ризики, що Uniting for Ukraine програму не продовжать навесні, у квітні, щоб ви були готові подаватись на той T P S, принаймні це вам дасть час до квітня двадцять п'ятого року бути легально у США. І я не знаю, напишіть свою думку в коментарях. Як ви думаєте, демократи все ж таки підуть на такі поступки, бо вони досить суворі, вони стосуються не тільки українців, вони будуть зачіпати дуже багато різних національностей, іммігрантів. І, ем, насправді це таке не буде дуже популярне рішення, насправді, серед тих, хто підтримує демократів. Напишіть вашу думку, як ви думаєте, чим це все закінчиться.